Отримаємо триста тридцять чотири мільярди, витратимо на тридцять сім більше. Такі основні розрахунки урядовці вписали в проект бюджету на наступний рік. Голові парламенту документ видався оптимістичним. У провладній партії ж кажуть, кошторис країни ще треба відредагувати. Регіонали підрахували, для збалансованості у документі не вистачає чотирьох із половиною мільярдів.
Анализ показал мне, что на пятнадцать с лишним миллиардов увеличения расходной части бюджета у нас заложены цифры, которые предполагают на шестнадцать миллиардов увеличить только выплату заработной платы, плюс один и четыре десятых миллиарда увеличения расходов на энергоносители и плюс еще дополнительная инфляционная составляющая один и восемь десятых миллиарда при заложенных семь и девять процентов инфляции, которая есть.
Опозиціонери проект кошторису зустріли без особливого ентузіазму. Кажуть, видатки на діяльність Мінохорони здоров'я урядовці скоротили на шість відсотків, Міносвіти і науки, молоді та спорту – на цілих п'ятнадцять відсотків. Згідно з документом, у Кабміні планують зменшити фінансування пенсійного фонду. Скорочують і витрати на утримання Кабінету міністрів та Верховної Ради, суми, які виділяють місцевим бюджетам. Натомість кажуть, що помітили зростання обсягу коштів, наданих адміністрації президента.
Я на вихідні прочитав бюджет. Моє враження таке, що дійсно Віктор Янукович не обманював, коли казав, що це буде бюджет або влада для людей, тільки для своїх людей. От я подивився, я можу прізвище там, ну коли буде обговорення бюджету, я назву прізвище. От для одного з державного бюджету він оптові ринки будує. Моє питання, навіщо з бюджету оптові ринки будувати? На що бізнес вже ринки не будує? Інший будує великі тваринницькі ферми з державного бюджету.
У сесійній залі всі свої зауваження до проекту головного фінансового документа країни депутати озвучуватимуть у четвер. Того самого дня розглянуть і програму соціально-економічного розвитку.